Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? Зараз я в лікарні заходжу. У мене гнойна ангіна. і Я без страхування. Прождав я в черзі в цій клініці годину, більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже, відкрити рот. Я такий відкриваю, він такий з фонариком, з розсиліфона. А все понятно, вам короче, не сюди, ми в такому не розбираємося, вам треба їхати в лорклініку. Я кажу, так у вас тут то, тип, амбуланс, швидка. Шо, не у нас яку лікарню не приїде, бо у нас завжди буде спеціаліст, який ну, розбирається, що там. Тут ні. І відправили ще в одну клініку, де ось буду займатися чисто ну, пан Гіні мені дивиться. інших клініках не знати, не орієнтується, не поймають, як запрацює тут. А, там мені мача, ну Європа. І вже з цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянемо, що тут мені скажуть. Зато. <звідув>, Які <який> лікарні красиві. Так, дивиться, в цій лікарні я чекав на 5 хвилин, поки мене приймили. Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш амбуланс, я приїхав, вони за 5 хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі. І там реально мало, мало людей тебе зразу приймають. Ви як прижає якусь таку велику клініку. О -о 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 -о. Там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка, Вони, в принципі, вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя, ще теж прийде. У мене було, що викликав собі швидку, а через 3 чи 4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через 3 чи 4 місяці пройшло на 400 євро, потім ще раз викликав, було на 500 євро, Короче, Глянув, що тут, ситуація така. До речі, як працює страховка за наших країн. Тобто є два варіанти. Ну, от ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєте свою країну, де у вас є страхування, і ви вже з них якби Да? Показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто, тобто куча бюрократичних питань буде. І вони, в принципі, повернути гроші за лікування за кордоном. А, є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути, а, і ви далі на цим треба наставити, щоб вони цим займались. І, і, і все, і з вас, типа. Мішок всяких справ з ваших плечей уйде, і ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де ви за кордоном не знаходилась. Отака в мене історія зараз має відбуватися з моїм причіч нашою на чужої самба, боже лівого. Але глянемо, як це все працює зніміччя. Ну, коротше, пізніше я покажу, який там фінальний чек буде, і взагалі скільки це відшлось, і що мені напише там британська компанія з приводу лікування. <клес> Хоча толком я там зайшов, мені в рот два рази заглянули якісь антибіотики, назначили. Сказали, що все погано, у вас нагнойна. гнойна. ой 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 йдіть домой. Пийте воду, ібупрофен і антибіотики. Ну, в принципі, все у нас зв'язку.